Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Miramar, де в нас для вас дуже-дуже симпатична квартира ціною сімдесят тисяч євро, шістдесят п'ять квадратів. Дуже цікава квартира, зараз тут живуть люди, і ми вам зараз все покажемо, як вона виглядає. Значить, дивіться, тут в нас вхідна зона. Ось така от вхідна зона. З вхідної зони ми бачимо санвузол. До речі, тут дві спальні і один ось такий санвузол. Ну, що скажу по ремонту? Потрібно, потрібно тут, звичайно, ремонт в цій квартирі. Потрібно. Тут, бачите, дуже багато домашніх улюбленців. От дивіться, всякі попугайчики. Все дуже цікаво. Тут ось така спальня. Зараз тут живуть люди. Ще раз повторю, тому може бути трошки безлад. Тут така от спальня. Теж така досить, досить цікава. Тут в нас кухня. Ну, це все треба викидати, вона така дуже-дуже-дуже сильно заставлена. Тут є така історія іспанців, що вони навіть не прибирають, тому не зважайте на цей безлад. Ось така кухонька, хоча плиточка, як ми бачимо, все досить таки непогано. По плиточці клас. Звичайно, тут просто треба дуже серйозно все помити. Дуже серйозно. І тут вітальня. Ось така от цікава вітальня, є такий кондиціонер, він, правда, старий. Ось такі от тут меблі, тобто плиточка ще нормальна, а от стіни, стіни потрібно перемальовувати і дуже-дуже сильно тут прибирати. Ось така в нас тут ситуація по цій квартирі. І тут невеличкий балкон, де там знаходяться зараз люди. Ось така от історія в цій квартирі. Отож, друзі, якщо вам подобається ця квартира в містечку Miramar, дуже просимо звертатися, ми вам допоможемо, все детальніше розкажемо і все класно оформимо. Ще ось так у нас тут виглядає вигляд з балкончику. Дивіться, дуже цікаво, до моря тут зовсім-зовсім небагато. Ось це наш балкончик. Дивіться, тут вони так, бачите, сидять. Можна собі попивати чайочок, все досить таки симпатично. Тут такі досить дивні ролети, їх забрати одразу, просто без них, тому що це дивно виглядає, але досить таки цікаво і гарна вулиця.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.